Доброго дня, шановні колеги. Для роботи нашої комісії потрібно кворум у нас є, 3 чоловіка із 5. Можемо розпочати роботу комісії. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? За, проти, утримались, одноголосно дякую.
Ви на тій. Це бюджетно.
Нічого, хай буде, нормально. Нам більше, чим більше народу, більше кворум. Так, перше питання. Про внесення змін до рішення 44-ї сесії міської ради 8-го скликання від 21 грудня 2023 року номер 393 про бюджет Миргородської міської територіальної громади на 24 рік. Доповідає Скар Сергій Миколайович. Будь ласка. А що там? Щось не так?
Так, п'яте зачитав, да?
Ну, у мене п'яте.
Все правильно, правильно.
Ну.
М?
Про бюджет Миргородської міської територіальної громади написано. Щось не так?
Про внесення змін до рішення.
Ну, я вже сказав, про внесення змін до рішення 44-ї сесії міської ради 8-го скликання. Про перше?
А що?
Так, перше чи п'яте? Які питання ми розглядаємо? Ну, у мене просто не виділено було. Тоді давайте, вибачайте, значить, що, перейменовуємо тоді, да? Вибачте, тоді починаємо з першого питання. Про бюджет Миргородської міської територіальної громади на 25 рік. Будь ласка.
Шановні депутати, з моменту нашої попередньої зустрічі відбулися зміни до бюджету наступного року, і загальна сума складає тепер 598,3 мільйона. Я скажу, де відбулися зміни. Я на комісії говорив, але ми тепер їх внесли. Це перший момент стосовно тепловодсервісу, що Багачка надає на наступний рік 2 мільйони гривень. Це в розділі буде по житлово-комунальному господарству зверху зліва. Тепер другий момент. Гоголівська громада спрямовує 120 тисяч для лікарні, це внизу зліва, там воно в комплексі для утримання лікарні. І область на соціальний захист також 1 434 тисячі 958 гривень спрямувала на освіту для інклюзивно-ресурсного центру. Це крайні зміни, які відбулися з моменту попередньої зустрічі до сьогодні. Наразі є постанова Кабміну стосовно харчування учнів перших-четвертих класів.
Передбачається нам 750 тисяч, але порядку немає, скоріш за все, що ми його вже візьмемо після прийняття бюджету. Я сподіваюсь, це вже буде або кінець цього року, або наступний, але це вже буде бюджет наступного року. Це стосовно змін до бюджету наступного року. Я б хотів, щоб це зафіксувалося, так як змінилась загальна цифра по видатковій і дохідній частині в цілому. Я завершив.
Є питання, шановні колеги?
Да. Ну, там нема, там ще ні порядку нема, нічого, тільки постанова ми от буквально і витягли, ну, 2 години назад є постанова, але ще нічого, ніяких деталей немає.
Ще є питання? Немає? Ставлю на голосування. Хто за даний проект? Проти? Утрималися одноголосно. Дякую. Так, п'ятий ми зачитуємо, так? Да?
Тепер стосовно бюджету наступного цього року відбулися, ну, досить суттєві зміни в цифровому значенні. Буквально знову ж таки сьогодні прийшла інформація, що буде грошова компенсація на житло ще для одного військовослужбовця 2 мільйони 476 тисяч 268 гривень. В принципі, ми прогнозували це, я це говорив, що на кінець року, так як говорили структури соціального захисту, що можливі такі будуть зміни. В цілому зауважу, що дохідна і видаткова тепер складає 4 мільйони 462 тисячі 976 гривень, з них за рахунок трансфертів 2 мільйони 606 268, в тому числі тут і в цьому році для теплового сервісу Багачка 130 тисяч говорив, фактично ради цього були і зміни. Тепер за рахунок перевиконання планових показників поточного року за результатами 11 місяців пропонується збільшити бюджет на цього року на 1 856 тисяч 708 гривень. В тому числі за рахунок ПДФО мільйон і за рахунок податку на нерухоме майно 856 тисяч 708 гривень. Спрямовуються вони в фінансовому управлінні як субвенція для потреб відповідно до програми по заходах мобілізації і, враховуючи те, що були повернення коштів, перенаправляються просто по напрямках По напрямках перенаправляються кошти, знову ж таки, по цій самій програмі, але з того, що повернули, перенаправляються на те саме, що передбачається додатковий ресурс. 934,5 тисячі. Знову ж таки, по цій програмі. Далі зауважать, хто буде доповідати цю програму, на яку це ціль, хоча там в довідки прописано. На укриття по потреб військових.
Ну, все.
Да, я завершив.
Є питання, шановні? Немає. Ставлю на голосування за. Проти, утримались одноголосно.
Ми зібрали.
Питань, зауважень немає.
Ми його, я не пам'ятаю, покладали. Колеги, да, і теж у нас відбулися зміни. Договір про співробітництво з Великою Багачкою в сфері житлово-комунального господарства. На попередніх комісіях, коли доповідали, там сума була зазначена 1 мільйон, зараз також відбулися зміни, бо Велика Багачка готова давати нам в наступному році на підтримку КС «Тепловий сервіс» 2 мільйони гривень. Тому вже в новій редакції буде винесено він на розгляд сесії.
І всяка інформація. Ми не голосуємо зараз про це.
Зараз подивимося, чи ми його на контрольну яку комісію клали. Щас. 16. Та треба. Щас, бо я вже... Да, це було на бюджетну комісію.
Угу.
Покладено. Тому...
А є?
Да. Попрошу проголосувати.
Ну да.
Да, а ще, це ще мільйон, да.
Да.
Попрошу підтримати члени комісії.
Тобто інформацію, в принципі, донесено, всім зрозуміло. Ставлю на голосування дану пропозицію за. Роман Олександрович. Проти, утримались одноголосно, да? Все, це питання теж.
Да, рішення це було вже погоджено.
Все, тоді, якщо більше питань немає, ставлю на голосування про закриття роботи нашої комісії. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Все, дякую.